Е, Також маю з потужніших варіантів Samsung S десять плюс. Ціна сім з половиною тисяч. Практично ідеальний по стану, Type-C роз'єм на зарядку, також присутній роз'єм на наушники три і п'ять. Е, Заокруглений екран тут. Ну, є легкі-легкі якісь притертості, але незначні. Працює досить непогано. Е, Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Так, налаштування. Е, Повністю чистий, без різних аккаунтів. Можна скидати до заводських налаштувань. Часто запитують S десять плюс. Е, На дванадцятому Android. По пам'яті він має вісім гігабайт оперативної і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Е, По камері досить крута тут камера. Працює телефончик шикарненько, швиденько, акумулятор досить добре тримає. В комплекті йде, зараз легенько положу, ось така коробочка буде йти. Зарядний шнур Type-C, ось такий магнітний, блок швидкий та серветка для екрану і скрепочка. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.